Це повірли. Встань, Ольга Ніколаївна.
Оце да.
Тремтять литаври, стяги пламеніють, ген високо сонце осяває путь, а попід горою, яром долиною, козаченьки славні у похід ідуть.
Сьогодні розпочинаємо, аби не забути роду, де про славу козацьку згадаємо, аби бути гідним свого роду.
Вишита колосся і калиною, вигойдана співом солов'я, зветься велично Україною, нене зачарована моя.
Знаю, батько, славна Січ ворогам ішла на стріч, рідну землю захищала і народ наш прославляла.
Золотою ниткою історії шиємо козацтва сторінки. Нам часи минулого суворії спадщину лишили козаки.
Від Січі ведемо родовід, козаків звитягу поважаємо, відродивши чистоту традицій, єдність із минулим відчуваємо.
Ох і каша, смакота, аж бере за живота, хто зібрався біля коша.
А казан собі регоче, дим в'їдається у очі. Ох і запах, чути скрізь, славний вийшов наш куліш.
Курінний в нас чесний батько, про здоров'я наше дбає і козацьким кулішем щодня пригощає.
Смачно ми його готуєм, пшона й сала не шкодуєм, щоб ми сильними були і всі біди перемогли.
Тож, шановні
Гості усіх запросіть, пляшку поставлю на стіл. Випили, пили, а
За село, за село, цю пісню вітер гойдає крилом, а я як той одинокий козак, без чарки дівки не можу ніяк, а за село, за селом, цю пісню вітер гойдає крилом, а я як той одинокий козак, без чарки дівки не можу ніяк. Новий костюм одягну.
За селом, вітер гойдає крилом, а я, як той одинокий козак, без чарки й дівки не можу ніяк, а за селом, за селом. Ну ми ж не можемо на півслові обірватися. Ну так же ж ніхто не робить.
Хай кричать.
Учень другої школи, так? Родинне гніздечко. Ні, можна їсти.